Сучасні цифрові технології дозволяють поєднати збереження культурної спадщини з інноваційними підходами до її популяризації. В рамках проєкту «Збараж та околиці. Віртуальний тур» за підтримки Українського культурного фонду створено унікальну інтерактивну екскурсію, яка доступна онлайн. Цей проєкт охопив створення двох туристичних маршрутів, які включають ключові історико-культурні об'єкти міста Збараж. Технічна частина передбачала побудову інтерактивних панорамних сцен, програмування логіки переходів та інтеграцію мультимедійного контенту. Зйомка здійснювалася спеціалізованою камерою, яка забезпечує високоякісні панорами з оглядом на триста шістдесят градусів. На їх основі сформовано віртуальні локації, кожна з власними точками огляду та навігаційною логікою. Всередині локації було реалізовано понад сто інтерактивних маркерів, які дозволяють користувачу інтуїтивно переміщуватись між панорамами та легко орієнтуватися у віртуальному просторі. Програмна частина розроблена у спеціалізованому середовищі з використанням додаткових скриптів. Це забезпечило можливість вбудувати фото, відео, аудіо й текстові блоки, а також реалізувати розширену логіку взаємодії з об'єктами та маркерами. Окрему увагу приділено дизайну інтерфейсу. Створено меню локацій, навігаційні елементи та підказки. Базові анімації зробили використання екскурсії зручними навіть для тих, хто вперше стикається з віртуальними турами. Кожна локація доповнена текстовими анотаціями та архівними світлинами. Загалом додано більше сотні історичних фото й інформаційних блоків, які дозволяють побачити, як змінювався Збараж впродовж століть. У ключових точках інтегровано мультимедійний контент, відео й аудіо з адаптованими плеєрами, оптимізованими для різних пристроїв, включаючи смартфони. Фінальний етап включав комплексне тестування та оптимізацію. Роботу цифрового продукту перевірено на усіх сучасних браузерах і на різних типах пристроїв, що гарантує стабільну роботу і швидке завантаження. Розроблена інтерактивна віртуальна екскурсія поєднала передові цифрові технології з багатою історичною спадщиною міста Збараж. Вона стане цінним ресурсом для туристів, істориків і всіх, хто прагне відкрити місто у новому форматі.